І продовжуючи тему люстрації, у Чернігові батьки не схотіли пускати у школу новопризначену директорку.
Бунт у чернігівській школі. Батьки не підпускають до своїх дітей нову директорку, бо вважають її за сепаратистку.
Там детям надо пройти школу.
Извините, есть коллектив, а я директор.
А вы ж не дети.
Идите законными методами, добивайтесь того, чего вы хотите.
А вы законным методом добились?
Да, я законным методом.
Каким?
Я назначена управление образования, да? Вы против, идите
А почему
А вы не
пишите.
люди не назначают?
считаете, что у вас нет морального права быть учителем?
Нет, я не считаю.
Не считаете?
Виявляється, що нова директриса – це стара активістка партії регіонів, відома, наприклад, тим, що називала майданівців бандерлогами і підтримувала антимайдан.
Ось вона, депутатка Чернігівської ради з георгіївською стрічкою на Харківському з'їзді регіоналів.
И если даже кто-то из вас видел и слышал, что в нашем городе Чернигове удалось бандерлогам захватить власть, то это неправда. Между этими мальчиками-милиционерами, оставшимися в области, и бандерлогами стали мы.
Мені цікаво, що змусило місцевого начальника управління освіти зробити її директором школи.
Для мене перше професіонал, професіонал, людина, яка пропрацювала вісім років заступника директора школи.
Вона професіонал? У чому? У тому, щоб називати протестувальників бандерлогами?
Це слово є літературне, є це слово, яке е, означає з, е, добре згуртовану е, групу, так?
А, ну тоді вона справді професіонал. Як професійно сі виправдовує. Пане Добкін, ось з кого вам треба брати приклад. Якщо нині у вас хтось спитає, що означає оця футболка, сміливо кажіть, що це була акція Грінпіс на підтримку вимираючих птахів Червоної книги. А ви, панове депутати, які голосували руками за закони шістнадцятого січня, коли вас питають, що це було, кажіть прямо, це була акція «Відкрита долонька», і ми таким чином казали Януковичу «Стоп диктатурі!». Врешті-решт у Чернігові таки звільнили нову директрису. Лишилося простежити, щоб цей пан не працевлаштував цю пані у якусь іншу школу Чернігова, бо він, схоже, продовжує вважати її професіоналом.